Що треба робити, щоб ваш розвідувальний дрон довше слугував вам взимку? Регулярно стежте за батареєю. На морозі акумулятор сідає набагато швидше, а тому є ризик, що БпЛА зможе набагато менше пролетіти. Не розраховуйте на надто далекі маршрути і будьте готові до екстреної посадки. Захистіть камеру. Вона дуже чутлива до вологи, і тому її треба уникати. Для деяких моделей існують спеціальні вологозахисні бокси. Намагайтеся не літати під час дощу або сильного вітру, або ж ховати камеру, коли вона не потрібна, і використовувати тільки під час бойової роботи. Є ще такий лайфхак. Під час виконання бойової роботи старайтесь направляти камеру у зворотньому від руху БпЛА напрямку. Таким чином, дощ та сніг не будуть заважати огляду. Потурбуйтеся про захист конекторів. Попадання вологи на роз'єм батареї або конектор можна уникнути, обмотавши з'єднання декількома шматками ізоляційної стрічки. З цими порадами ймовірність того, що ваш БпЛА прослужить вам усю зиму, набагато більша. Підписуйтеся, щоб